Привіт, з вами fotich. Сьогодні я відбираю акумулятори для того, щоб перепакувати акумуляторну батарею до ноутбука. Акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Користуюся я ось таким приладом OPUS B T C тридцять один двадцять. І я подумав, що вам, можливо, буде цікаво, що це за прилад і як ним користуватися. Отже, розпочнемо. До цього приладу йде отакий адаптер під американську вилку, і потрібно взяти отакий перехідник. Зараз я підключу. І щоб два рази не включати, дивіться, відразу кажу, цей зарядний пристрій у нас має чотири слоти, чотири дисплеї і чотири кнопочки. Коли ми вмикаємо, в цьому крайньому віконечку буде показано номер прошивки, яким перепрошитий даний контролер в даному апараті. Зараз я підключу. Я думаю, вам буде видно. Так, включаємо. Так, щоб я... два і два. Бачили? Цифра була два і два. Ще раз. В лівому крайньому. два, два. Це був номер прошивки. Даний інтелектуальний зарядний пристрій дає можливість нам розряджати, заряджати, тестувати, відновлювати, визначати внутрішній опір елементів від одного до чотирьох. Причому незалежно елементи нікель-кадмієві, нікель-метал-гідридні, літій-іонні. Як не дивно, але для нього розмір не має значення. Ми можемо, саме головне, щоб він помістився в слот. Тут можна відновлювати, заряджати, розряджати, тестувати елементи два А, три А, С, двадцять шість шістсот п'ятдесят, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, десять чотириста сорок, ну і так далі. Ціла лінійка.
Причому я говорив, що кожен слот в нас незалежний. Тобто ми можемо незалежно е, в один брати, припустимо, е, батарею там два А, допустимо, слідуючий слот у нас буде батарея, розмір якої вісімнадцять шістсот п'ятдесят, в третій там чотирнадцять п'ятсот. І е, справа в тому, що можемо брати різні елементи. Наприклад, в перший слот ми поставимо нікель-кадмієву батарею, в другий нікель-металгідридну, в третій нікель, е, знову нікель-кадмієву, в четвертий поставимо, наприклад, літій-іонну батарею. І всі вони будуть незалежно там виконувати якийсь свій процес, там заряджання, розряджання, відновлення або тестування. Тобто все йде незалежно. Кожен слот працює незалежно один від одного. Дивіться далі. У нас є дисплей, на якому все показано. Тут є чотири таких, він розділений на чотири частинки. Кожна оця частинка дисплея, вона відповідає за свій слот. Знизу у нас є чотири кнопочки. Перша кнопка, кнопочка Mode – це режими, вибираємо. Цією кнопочкою вибираємо режими. Друга кнопочка – це дисплей. Нажимаючи на неї, ми е, засвічується дисплей, і ми бачимо, в якому режимі, з яким струмом і так далі. Ну, тобто все, що відбувається, ми можемо подивитися за допомогою, клацаючи, натискаючи на цю кнопочку. Третя кнопочка – це Current. Е, це кнопка для виставлення струму. Струм розрядку, розрядки, зарядки, ну, то есть, тобто яким струмом у нас відбуваються оці процеси. І четверта – це перемикання слотів. В основному кнопочки, якими ми будемо користуватися, це перша кнопочка і друга. Дисплей ми будемо потім перевіряти, і слот – це якщо будемо окремо переключати, щоб вид-, е, встановити якийсь режим, там зарядки-розрядки на якомусь з слотів. Ну що ж, давайте будемо практично то все робити. Знизу у нас знаходиться мінус, зверху плюс. Не перепутайте. І так, дивіться, зараз у нас показано, що тут у нас все пусто. Зараз я по лампу настрою так, щоб не було бліків і щоб було добре видно. Ставимо акумулятор в перший слот. В нас тут почне моргати. Спочатку дві секунди буде видавати в нас заряд даного акумулятора, після цього буде струм заряду. Зверху в нас режим. Тут у нас режим, погано видно вам.
Не, не зможу я вам показати. Тут у нас є режим зарядки. Дивіться, ну вірте на слово, зверху у нас зараз режим зарядки. І якщо ми нічого не будемо переключати кнопку, кнопочкою Mode, то в нас струм зарядки буде автоматично п'ятсот міліампер. І так, ставимо батарею. Заряд, бачите, батареї зараз три вісімдесят шість і пішов струм заряду. Якщо я хочу змінити струм заряду, то поки воно моргає, я current цією кнопочкою натискаю і змінюю струм заряду. Тут у нас струм зарядка charge. Е, іде в нас струм буде п'ятсот міліампер, але коли я поставлю, наприклад, в цей слот батарею, бачите, заряд чотири нуль три вольта, п'ять, і кнопочкою Current я можу змінювати заряд. Зверніть увагу, шкала заряду йде. Зараз я почну з двохсот. двісті міліампер, триста міліампер, п'ятсот міліампер, сімсот. Далі в нас буде тисяча, далі в нас буде півтори, далі в нас буде дві тисячі. І знову вертається на двісті. Але це тільки тоді, коли в нас задіяні оці два слоти. Якщо в мене буде задіяно ще ці два слоти, в нас максимальний струм буде тисяча міліампер. Якщо я не встиг то все виставити, що я можу зробити? Я натискаю на кнопочку Mode, і в мене є зверху зарядка струмом п'ятсот міліампер. Я натискаю слід-, слідуюче, у нас буде розрядка. Я ще раз натискаю, буде відновлення. Слідуючий режим тест. Слідуючий режим швидкий quick test, швидкий тест. І знову йде по кругам. Зарядка, розрядка, відновлення, тест, швидкий тест. Швидкий тест нас, нас визначає внутрішній опір даної батареї. Якщо зараз трошки почекати, він покаже внутрішній опір даних батарей. Бачите, сто сімдесят сім і сто вісімдесят сім.
Нажимаю, знов тримаю, і знов у нас режим. Наприклад, мені потрібно зараз розрядити. Я натиснув розрядити і виставляю струм, яким я буду розряджати. Якщо в мене маломощні акумулятори, я ставлю струм п'ятсот міліампер або сімсот міліампер. Якщо, <coughs> якщо в мене, припустимо, там акумулятори п'ять тисяч ємністю, то я можу ставити струм більший. У нас зараз, коли перестає моргати, у нас запускається режим. Тобто вже починає працювати. І за допомогою кнопки Display я можу дивитися, скільки у мене ємність на даний момент, час, протягом якого це все відбувається, яким струмом йде розряд і скільки вольт на даний момент є дана батарея. Знову я щось забувся, наприклад, я знову включаю, мені не потрібно розряджати, а потрібно заряджати. Я кнопочкою моди, мод виставляю зарядку, вибираю струм. Причому струм, якщо два слоти задіяно, я можу до двох тисяч підніматися, але ну, надійно, скажімо так, сімсот міліампер струм. Перестає моргати, і в нас буде відбуватися зарядження цих двох акумуляторів. Зараз я поставлю чотири акумулятори, і ви побачите, що струм ми не зможемо збільшити більше, ніж на тисячу міліампер. Бачите, всі вони незалежно один від одного. Дивіться, нажимаю на кнопочку Мод, починають моргати. Ми зараз вибираємо режим. Тобто від, от у нас є зарядка, розрядка, відновлення, тестування і швидке тестування. Ну, беремо зарядку і тепер спробуємо кнопочкою Current змінювати. Бачите, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, сімсот, тисячу. І знову буде двісті. Тобто, якщо ці слоти всі заповнені, то у нас струм буде максимально, зможемо збільшити струм тільки до тисячі.
Якщо ці два заберемо, знову ж ці зможемо заряджати, розряджати, відновлювати струмом до двох тисяч. Зрозуміло. Під час зарядки відбувається заряджання акумуляторів. Під час відновлення, це досить такий довгий процес. Так як зараз відключається світло, його неефективно робити, тому що переривається процес. Тут йде зарядка-розрядка струмами, які струмом, постійним струмом, який змінюється, і зарядка-розрядка може здійснюватися декілька разів, тобто процес може зайняти від декілька годин, скажімо так, від трьох, чотирьох, п'яти годин до доби, наприклад, якщо відновлювати батарею. І в той момент, ну, скажімо, в той період, коли світло пропадає, цей процес нівелюється. Що тут ще є? Тест. Тест в нас йде спочатку розрядка, потім зарядка. І після... Ні, зарядка, розрядка, і потім визначається ємність даної батареї, показується на дисплеї, і повністю заряджається батарея. Це режим тестування. І режим швидкого тестування, Quick Test, я вже вам показував, там показується внутрішній опір даного, даного елементу. Ну, в принципі, я вас ознайомив з даним пристроєм. За допомогою цього пристрою я от беру наліпки такі роблю після кожного тестування, щоб потім можна було зорієнтуватися. Або записую в зошит, який елемент, нумерацію елемента і як він себе показав, щоб потім, коли буду комплектувати в батарею дані елементи, щоб можна було їх підібрати більш-менш з однаковими параметрами. Що мені не подобається в цьому пристрої, скажу вам так, не подобається те, що якщо пропадає світло, ці дані, які знаходилися, вони пропадають. Хоча виробник міг би зробити, я вже не кажу про е, якийсь основний елемент живлення, який повинен десь в корпус ставити. Ми живлення для того, щоб зберегти дані на пам- в пам'яті, могли б використовувати той самий елемент, який відновлюється. Він має якийсь мінімальний заряд, якого хватило б, щоб зберегти дані на даній мікросхемі.
Думаю, що в основному все розповів. Мені цей прилад подобається. Якщо комусь я став в пригоді своєю розповіддю, буду дуже радий. Ставте лайки або дизлайки. Лайки, якщо сподобався, дане відео сподобалося, якщо дизлайки, якщо не сподобалось. Підписуйтесь на канал, буду намагатися знімати корисні відео. З вами був Fotich. Па-па.